Перехід на корпуси – це добре. Про це вже дуже довго говорили військові. Чому? Важливо не просто сама назва, корпус, це ж не в цьому суть. Суть в чому? Воювати повинні постійні організми. Воювати повинні підрозділи, які є єдиним цілим. Не тимчасові органи управління, а постійні підрозділи. Тобто є, наприклад, ОТУ, да, це орган тимчасового військового управління, який створений під конкретну задачу тримати певну лінію фронту. Але там далі всі підрозділи, вони якби придані, да? Тобто вони не є частиною, ОТУ це не є там корпус, да? Тобто це тимчасова структура. Сама ідея переходу на корпусну систему говорить про те, що давайте у нас будуть постійні структури. Корпус він ділиться на бригади, і відповідно ці бригади, вони не сьогодні от тусуються, сьогодні така бригада, завтра така бригада і так далі. А ці бригади, вони разом з цим корпусом, разом з командуванням корпусу, вони живуть життя, вони весь час разом поповнюються, разом навчаються, разом злагоджуються, постійна комунікація між штабами всіх рівнів, між підрозділами всіх рівнів. Відповідно, це як одна бойова родина величезна.